Слава Господу, мої дорогі брати і сестри! Виходжу до вас зі свого офісу, як завжди, на колесах. <clears throat> Знаєте, є такий закон, ви, напевно, про нього чули, в Слові Божому називається закон сіяння і жатви. А в світі цей закон називають закон причинно-наслідкових зв'язків. І сьогодні, коли я розважав, продовжую розважати над книгою «Буття», чергова глава. Я, до речі, не виходив трохи, бо треба було зробити перерву, треба було трохи застановитися. А зрештою, я не маю що сказати і не маю чим поділитися, якщо Бог не вкладе це в мої уста. Якщо він не вкладе це мені в розум, мені в серце, я не можу ділитися. А сьогодні маю чим поділитися, бо сьогодні, слава, дякую Богові за Його Слово святе і за Його роздуми, котрі Він породжує в мені. І, власне кажучи, роздуми, які Господь породжує в мені. Мені здається, що це така тактика Бога. Знаєте, спонукати нас до роздумів. І Він до роздумів, котрі будуть крутитися навколо нашої реальності, яка кличе до Бога. Щоб ми роздумували про Бога, щоб ми пізнавали Його, а пізнаючи Його, давали собі раду, ставали щасливішими від цього, бо даємо собі раду. І я сьогодні розважав над дуже тяжким періодом життя, викликом в житті Авраама, коли в 22 главі, коли у нього народився Ісаак. Ісаак, його обіцяний син, якого він чекав кілька десятків років. І Ісаак підріс. І коли він підріс, коли тато натішився вже ним, знаєте, вже дитина така, що 10 років, вже з ним можна говорити, про щось спілкуватися, щось обговорювати. Господь приходить до нього і каже: Аврааме, принеси мені в жертву Ісаака на тій і на тій горі.
Це, <laughs> знаєте, це такий виклик, який є викликом навіть через 3000 років після Авраама. Навіть через 4000 років після Авраама він завжди буде викликом. Викликом не тільки для самого Авраама тоді, він є викликом для нас, для кожного, котрий читає над цим, щоб зрозуміти, про що йде мова. Що за забаганки Бога і що за такі приколи? Принеси в жертву сина, котрого я тобі обіцяв. І що цікаве, знаєте, ніде в цій главі, ані одним словом, я навіть брав єврейський переклад. Я навіть читав підрядковий переклад кожного слова. Ніде в цій главі нема слова, котре вказує на якийсь внутрішній конфлікт в серці Авраама. Хоча я догадуюся, що він був. І знаючи їхню сім'ю, сім'ю Авраама і Сари, я думаю, що Авраам навіть Сарі не казав, куди він і для чого він йде. І знаєте, я так собі подумав, сьогодні, коли в нас є випробування, ми є в спільнотах, зрештою, ми є в спільноті церкви всі, навіть якщо не належите до якоїсь конкретної спільноти, ви всі в спільноті церкви. І коли в нас є якась проблема, ми з нею стикаємося, правда, то ми пишемо, даємо на службу Божу, просимо, щоб помолилися за наші потреби. А до кого мав Авраам звернутися, коли йому каже, ну, він би міг звернутися до Бога, правда, коли в нього проблема, але до кого, коли сам Бог каже, принеси сина в жертву. І мені цікаво, коли в попередніх главах Бог прийшов, щоб знищити Содом і Гомору. Авраам заступається за Содом і Гомору. Авраам питається, дискутує, намагається вибити якісь привілегії, помилування. Натомість тут, коли Бог приходить до Авраама і каже йому за сина, Авраам не дискутує. Авраам встає рано, готує те, що треба для жертвоприношення, піднімає сина, слуг, і вони йдуть.
І от про що я собі подумав. Воно то добре, коли ми маємо спільноту. Але все ж таки ми є покликані до того, щоб будувати свої стосунки з Богом. І для чого це нам треба? В першу чергу для того, щоб більше пізнавати Його. А пізнаємо ми Бога тоді, коли... Бо я питався Бога, кажу, добре, ну але ми пізнаємо Бога, а як ми пізнаємо Бога? Як ми тебе маємо пізнавати? Якщо ти... От якщо взяти кожного з вас, які будете дивитися це відео, в той момент життя, в який ви будете дивитися, в той момент життя Бог у вашому житті присутній на 100%. Просто то приміщення Бога, яке той кусочок Бога, який ми віддали Богові, він може бути там виглядом, об'ємом, як кілішок на весіллі, як гранчак, а може бути як відро, а може бути як цистерна. І ми покликані до того, щоб вміщати в себе Бога більше і більше через Його пізнання. А щоб вмістити Бога в себе більше, треба себе розширити. Або не себе розширити, скажімо так, розширити владу Бога на різні спектри, різні частини свого життя. Щоб Бог мій був Богом мого здоров'я, щоб Бог мій був Богом моєї волі, Бог мій був Богом моїх фінансів, Бог мій був Богом моєї сім'ї і так далі, моєї роботи, і так далі, і так далі. Але ми можемо сказати, що Боже, Ти є Бог моєї сім'ї. Але від того, що ми це сказали, Боже, я віддаю Тобі свою сім'ю, Боже, я віддаю Тобі свою роботу. А потім далі беремо вішки, знаєте, так, якої, куда, Боже, тормози. <laughs> Зачекай, чекай, я тут краще знаю, як робити. <laughs> І <clears throat> для чого я це все говорю? Недавно я зрозумів таку річ. Коли ми пізнаємо Бога і приходимо до Нього, ми не розуміємо духовного життя. Ми не знаємо цих принципів. Ми не знаємо, які двері диявол має відкриті в наше життя. І коли ми проголошуємо це, що я закриваю всі двері іменем Ісуса Христа і так далі, і так далі, Я думаю, що якусь силу ця молитва має, знаєте. Але коли до того, що ми говоримо, не приєднаний наш розум і наше серце, то <clears throat> сатана все рівно знайде шпарину. Бо він придумає такі обставини в нашому житті, через які ми самі відкриємо ці двері, бо ми не знаємо, як працюють духовні закони. Ми не розуміємо їх. І от, власне, коли ми приходимо до Бога, починаємо жити разом з Богом, Дух Святий починає в нашому житті діяти. І в нашому житті ми можемо спостерігати такі речі, що наче ми прийшли до Бога, наче хочемо жити з Богом, а наше життя починає валитися. І це ваління може прийти навіть коли ти вже 30 років з Богом живеш. Авраам 50 років жив з Богом, чи 70 років жив з Богом. Ні, 70 років він був покликаний. 30 років він жив з Богом, ходив його дорогами, слухав його, і тут бабах, прийшло в його життя таке випробування, до якого, ну, сказати щиро, то мало хто був би готовий із тих, хто знає Бога і хоче за ним іти. Розумієте? І натомість, як реагує на це Авраам? Його довіра до Бога є безмежна. Він намагається оправдати і пояснити для себе рішення Бога, прохання Бога. Бо апостол Павло пізніше скаже, що Авраам, коли отримав цей заклик, це прохання, не засумнівався. Не засумнівався в його обітниці, що з цього Ісаака Бог виведе <clears throat> потомство таке, як зірки на небі, бо Бог здатен і воскресити. Тобто для Авраама цей виклик не став, або Авраам в цьому виклику мусив знайти, відкрити таку силу Бога і здатність Бога. Розумієте? Ось таке глибоке довір'я Авраам мав. До чого Авраам через це слово сьогоднішнє кличе і нас. Добре, коли ви маєте спільноту. І прекрасно, коли спільнота один одному підтримує в молитвах, в постах, в слові, в пророцтвах. Це прекрасно, це повинно бути.
Але в наше життя завжди прийде такий момент, коли ти лишишся один на один зі своєю проблемою і твоїм Богом, який є в твоєму серці. І якщо ти не будував цього, якщо ти не будував цих стосунків, то ти просто-напросто можеш зламатися, бо ти не будеш знати, до кого тобі прийти. Тому, як я в попередніх відео говорив, що іноді тобі потрібен голос Бога, тобі потрібно чути цей голос Бога, потрібно чути це рішення Бога, щоб дати відповідь на той виклик, який стоїть перед тобою. А іноді і тобі треба до цього йти кожного дня, будувати кожного дня потрошки, питатися, чи слухати відповідь, питатися в іншому, слухати відповідь, дивитися на плоди і так далі, і так далі, і так далі. Натомість сьогодні, коли ми говоримо про довіру, ми можемо писати і просити в спільноти допомоги в молитві. Але рівно так само ми повинні деколи трошки відпускати ці віжки і самим ставати перед цією проблемою і прикликати Бога в цю проблему, і брати довіру до Бога в своє озброєння, як зброю. Боже, я знаю, що моя спільнота за мене помолиться, але, Боже, я найперше, я знаю, що Ти є в цій ситуації. І я беру своє серце і беру в полон кожну думку, що противиться, щоб тому такому виклику, тому противиться тому, щоб ти був царем цієї ситуації в моєму серці, в моєму розумі, розумієте? Бо коли ми стаємо перед проблемою, в нас, <clears throat> коли якась проблема приходить в наше життя, <clears throat> в нас зразу починається бурхлива реакція. Де Бог, як Бога прикликати, що сказати, як проголосити, як вирішити цю проблему. Починається розум, включається серце. Все наше тіло, все цілий ми направлені на те, щоб подолати цей виклик, щоб дати собі раду з цим викликом. І це така боротьба, це такий час, коли Бог в нашому житті може стати більший. Він може стати більший швидше, або пізніше. В залежності і той, і той шлях не є поганий. І той, і той шлях залежить від нашої віри і від допомоги когось.
Бо коли хтось за нас молиться, то молиться не для того, щоб це рішення цієї проблеми прийшло в наше життя, а молиться за те, щоб наше серце, щоб наш дух міг бути приготований швидше прийняти це, швидше перемінитися, щоб прийняти це. І цей сьогоднішній уривок, і ця сьогоднішня ситуація в житті Авраама, яка до чогось нас кличе, нехай кличе і покликує вас і мене, в тому числі, до ще більшої довіри. Бог є, дорогі, Бог є у кожному виклику вашого життя. В ім'я Ісуса Христа ми можемо переміщати гори. І це так, це амінь, це правда. І швидкість, з якою ці гори будуть переміщатися в нашому житті, залежить від глибини нашої довіри до нашого Бога. І, знаєте, оцей приклад Авраама, його довіри, я його бачив в житті святих. І я його бачив в своєму житті. Був момент в моєму житті, в житті моєї сім'ї, коли я вже був в спільноті, я вже вірив, я молився, я бачив чудеса Божі. Але настав такий момент, коли я опинився сам на сам. І ніхто в той момент не прийшов на допомогу. Я навіть потім ображався. Ну, як не ображався, але мав то в серці, знаєте, думаю, таке, де, Боже, твої пророки? Чому вони не прийшли зі словом твоїм? Не сказали, що робити, як поступати? Не сказали мені, не нагадали мені, що ти є в мені, ти є в цій ситуації, ти є зі мною. Це був момент, коли ми втратили дитину. Але в той момент я навіть не усвідомлював того. В той момент, це мені сьогодні Бог відкрив, я якраз проявив то довір'я Авраама. Бо та донечка є в моєму житті. І вона чекає на мене в тата. На нас, на нашу сім'ю. І я вірю, що ми з нею з'єднаємося колись. І я знаю, що це не Бог зробив. Я знаю, хто є причиною цього.
Але від цього моя довіра, моя віра пройшла це випробування. І я дякую Духові Святому, що Він був тоді в моєму житті. Бо я тоді кричав до Бога. Бо це не тривало там, один-два дні, тиждень. Це тривало цілий місяць. Ми стояли з Юлією, з дружиною, ми стояли в цьому випробуванні, ми боролися, ми воювали за цю дитину. Колись я взнаю, докладно, чому це сталося і що було причиною. Але <clears throat> в той момент Бог, коли ми пережили це, в той момент Господь розширив мене, розширив себе в мені. Його стало більше. І Він став більший в мені. На жаль, оце розширення може приходити в два способи. Через такі тяжкі моменти або дуже тяжкі моменти. Дорогі, я <clears throat> вас закликаю і я вас благословляю. Нехай це випробування приходить через легкі, складні моменти вашого життя. Це розширення. <clears throat> Нехай ваша віра росте, як на дріжджах. <clears throat> Росте і збільшується. Я вас благословляю в ім'я Ісуса Христа. Нехай цей день буде днем, коли Бога у вашому житті стане більше. На славу Отцю Небесному, Його Синові Єдинородному, Ісусові Христові і Духові Святому, котрий завжди в нас живе і хоче діяти. Амінь. Мир вам, дорогі. Будьте благословені.